Якщо в аналогічний період минулого року жнива ранніх зернових були у розпалі, то цьогоріч їх збір уже завершився. За словами аграріїв, результати, на жаль, не виправдали затрати праці та матеріально-технічних ресурсів. На урожай суттєво вплинули несприятливі погодні умови. З площі майже 29 тисяч гектарів валовий збір склав 34,7 тисячі тонн з середньою урожайністю 11 центнерів з гектара. Це, за словами начальника управління агропромислового розвитку Криворізької райдержадміністрації Ігоря Фартушного, не ті показники, до яких звикли сільгоспвиробники Дніпропетровщини і Криворізького району, зокрема.
На жаль, погодні умови так склалися, починаючи з осені минулого року, коли закладався урожай цьогорічний, коли була повністю відсутня волога і ми не змогли отримати достатньо дружні сходи, які б гарантували, будемо сказати, надійну перезимівлю і віддачу озимого клину. Також погодні умови зими – це аномально низькі морози, низькі температури і весна, коли вона озимі культури, які були дещо ослаблені на протязі осінньо-зимового періоду, не змогли дати їм тої достатньої, будемо так казати, продуктивної вологи. На жаль, ми втратили 40% озимого клину, які довелося пересівати іншими культурами. Основний хліб – це озима пшениця. У нас вона збереглася на площі 12,9 тисяч гектарів. Було зібрано всього-навсього 15,8 тисячі тонн збіжжя основного хліба, це озимої пшениці, основна наша продовольча культура.
Недобір цьогорічного урожаю певною мірою компенсує якість отриманого зерна. 90% валового збору відноситься до продовольчої групи. Це другий, третій класи. Значні площі у Криворізькому районі цьогоріч було відведено і під озимий ячмінь.
На жаль, все ж таки озимі культури в цьому році, ну, будемо казати, не відкрили свій потенціал, в тому числі і озимий ячмінь. Його валовий збір склав 6,3 тисячі тонн при середній врожайності 11,5 центнера з кожного гектара. Дещо кращі результати були отримані по ярому ячменю, посівна площа якого сягала 10 тисяч гектарів в зв'язку з пересівом озимих. Та все ж таки кожне сільгосппідприємство розуміє, що все ж таки основна роль зернових культур в структурі виробництва – це розрахунки за паї. І на цю культуру покладали значні надії на, ну, як би сказати, компенсацію недобору озимих культур. Ярого ячменю зібрано 12,1 тисяча тонн, дещо вища врожайність середня цієї культури склала майже 15 центнерів з кожного гектара. Це, в свою чергу, ну, дає надію на те, що все ж таки вчасно будуть проведені вже розрахунки за паї тим громадянам, які бажають отримати орендну плату в натуральній формі.
Зараз на державному рівні розробляється ряд програм, що спрямовані бодай частково компенсувати сільгоспвиробникам негативний вплив погодних умов і недобір урожаю.
Відбулася зустріч активу області з першим заступником міністра аграрної політики Безуглим, де він зазначив, що Кабінетом міністрів України розробляється ряд програм по підтримці тих регіонів, які найбільше постраждали від посухи. Це і пролонгація кредитів, які були надані сільгосппідприємствам комерційними банками, це і компенсація кредитної ставки, це забезпечення насінневим фондом з Державного резервного насінневого фонду під, будемо казати, на пільгових умовах по відстроченню терміну платежу за отриманий насінневий матеріал. Дніпропетровська область, а відповідно Криворізький район, попали в епіцентр посухи і, будемо казати, найбільша кількість постраждалих посівів від погодних умов все ж таки знаходиться на території Дніпропетровської області, ну і особливо південної частини, де знаходиться в тому числі і Криворізький район.
Найважливішим завданням для сільгоспвиробників Криворізького району наразі є забезпечення продовольчим ресурсом населення та закладання насіннєвого фонду під майбутній урожай наступного року.